Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вивчимо пісню, яка називається Осіння забавлянка. Прослухайте її спочатку до кінця. Осінь листячко зриває, килимочки вистияє, я по листячку іду гарну. Пісеньку веду, шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя, Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя, Осінь хмарики збирає, мене дощіком лякає, Я під дощіком піду, гарну пісеньку. Моя крап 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 Ля-ля-ля гарна пісенька моя, осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду, ням-ням ням Ля-ля-ля ням, ням. гарна пісенька моя. Ням-ням-ням Сподобалась? Мені теж.